Всім привіт! Як я і говорив, зроблю огляд такого агрегата. Там вже, я думаю, більшість бачили таке, в роботі я показав. Ось зараз таке, який його стан. Ну да, зробимо таку красоту, щось наподобі. Це, щоб було гарненьке. Що у нас по копалочці? По копалці зараз покажемо. Тут навіть є рік її. Ось тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, двісті двадцять кілограм. Все написано. Хто виробник, Made in Poland, ще Польща. Ну, що по копалці? По копалці, в принципі, все влаштовує. Працює вона. Е, треба переробити на трьох точку її, щоб була вона не прицепна, а стала навісна. Бо трошки, не трошки, а це такий недолік, скажімо так, я в мотоблок погрузили, я її трактором стягнув і все, але перевозити треба, а так навісна собі буде. І розвертатися буде зручніше, бо по колу ходив, то добре, що в мене вихід був. Вийшов з поля і розвернувся. Що в нас тут ще так по стану? Ну, ніж тут трошки в нас вже видно, що. Зараз я підніму, покажу. Ось. О. У нас ніж видно, що трошки підтертий. Ну, то не проблема, копає воно добре. Оце що класно, що після даної копалки немає груддя взагалі. Тут недалеко від мене сусіди копали картоплю транспортерною однорядною копалкою, то там таке груддя серйозне, а тут немає. Не боїться, не забивається від зілля, від, від бур'янів, вибачте. Працює, все регулюється. Ось такий, такий стан, вона в доволі чудовому стані. Шестерні ми цю кришку відкривали, то там ще такі шестерні, що на мій вік ще її ще вистачить її. Так що такий о коротенький огляд даної копалки. Комусь подобається, комусь ні. Я йшов помаленьку першою повишеною. Йде чудово, самі бачили, картоплі нема взагалі битої. Кидає, якщо буде кидати далеко, то це швидко йдете. Ну, чуть вдосконалення по-любому будуть зробити щось сюди, щоб можна було швидше йти і картопелька тако е, в рядочок, скажімо, е, кидалася. Ну, це таке будемо показувати, що є. Наступна черга ось цього червоного дракона. Побачимо, як він буде справлятися з поставленою задачею. Так що всім щасливенько, підписуємося і коментуємо обов'язково.